Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за коровою, яка живе на фермі. Корова має велике тіло, покрите короткою шерстю, яка може бути чорною, білою, коричневою або навіть із смугами. Вона має великі м'які очі і довгі вуха, які ворушаться, коли вона слухає звуки навколо. Одна з найважливіших частин для тварин – це час пасти. Вони можуть проводити багато часу, пасучись на зеленому лузі, де їдять свіжу траву. Ця трава допомагає корові виробляти молоко, яке ми потім використовуємо для сніданку у вигляді молока, сиру або йогурту. Корови також вміють спілкуватися одна з одним за допомогою звуків, які називаються муканням. Коли корова мукає, вона може висловлювати свої почуття, наприклад, коли їй самотньо або вона рада бачити свого фермера. На фермі корова також любить відпочивати. Вона лежить на м'якому сіні в стійлі і має можливість спокійно пережовувати свою їжу. Крім того, корова дуже дружелюбна до інших тварин на фермі. Вона може ходити разом з козами, конями або навіть курочками. Тож, діти, корова – це не просто тварина, це важлива частина життя на фермі, яка допомагає нам мати свіже молоко і бути здоровими. До нової зустрічі!